Усім привіт! Мене звати Бочарова Анастасія, і я дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Чесно, по шкірі трошки мурахи, бо мене досить давно не було тут і взагалі в соціальних мережах. Я брала так звану творчу паузу, дуже багато навчалася, вдосконалювала свої знання, методику своїх тренувань. І зараз я готова повертатись, готова дарувати вам нові класні тренування, ефективні тренування і дуже вдячна за те, що ви весь цей час моєї відсутності все одно залишались зі мною. Сьогодні пропоную попрацювати з шиєю, з лопатками, з грудними м'язами, загалом з рухливістю нашого хребта. Для тренування нам знадобиться ось такий м'ячик, його треба здути десь на 20-25%. Якщо у вас м'яча немає, ви можете взяти рушник, скрутити його таким ніби валіком і так само підкладати під голову. Ну що, гарного всім тренування, давайте починати. Лягаємо на килимок, м'ячик підкладаємо під голову, він у нас буде слугувати такою так званою тарілкою. Ви маєте прям покласти м'яч чітко під голову. Він може трошечки залазити на верхню частину шиї, але загалом він формує нашу окружність голови. Руки розслабили, долоньки зараз розверніть, будь ласка, вгору. Відчуєте зв'язок від кистів рук по задній поверхні рук вгору, до плечей, до лопаток. Відчуйте, як ключиці розпадаються в сторони, як голова погружається в м'ячик. І зараз обережно ми починаємо ковзити головою, нахиляючи підборіддя вниз, а потім навпаки піднімаючи його в стелю. Рух дуже повільний, дуже м'який, без напруження. Ми ніби киваємо головою так. Вперед, вгору. Раз, два. Можете закрити очі, зосередитись на своїх відчуттях, як голова пов'язана з шиєю і загалом з усім хребтом, з лопатками, з руками. Давайте ще 4, 3, 2, 1. Залиште голову в нейтральному положенні, шия залишається витягнутою. І тепер ми трошки починаємо повертати голову в сторону, ніби махаємо ні. Вправо, вліво. Наш ніс малює горизонтальну лінію. М'ячик ніби наповнений водою, яка адаптується під зміщення нашої голови. Руки розслаблені, грудина, ребра, все розслаблено. Ще 4, 3, 2, 1. Залишили голову в центрі. І зараз одна рука залишається витягнутою, іншу руку ми беремо, кладемо на грудні м'язи і починаємо промасажовувати сторону руки, яка в нас розслаблена. Так добре прям, да? Кісточками масажуємо, рухаємо тканини одна відносно одної, покращуємо ковзання фасцій, рухливість тканин. Ще масажуємо з одної сторони. І далі давайте змінимо. І так само помасажуємо з іншої руку, розслабили, і іншою проходимось по грудним м'язам. Йдемо саме вздовж ключиці, під нею на молочні залози ми не давимо. Такий м'який пронизуючий рух. Можливо, в когось будуть такі неприємні, больові відчуття. Можете знайти точку і побути в ній довше, помасажувати її довше. При цьому зверніть увагу на пальці, да, кисті, чи не затискаються вони, спробуйте їх розслабити. Ще буквально декілька разів. Чудово. І далі ми складаємо пальці ось таким чином і кладемо на грудину. Да? Грудина – це плоска кістка, яка у нас вертикально знаходиться по центру, до якої кріпляться ребра. От ми зараз поклали на неї пальці і починаємо рухати тканини вправо-вліво відносно неї, ніби по горизонтальній лінії. Да? Тобто зону декольте прям рухаємо. Тут тканини доволі такі тоненькі, ви добре можете відчути кістку. І от зміщаєте тканини саме відносно цієї кістки.
Чим рухливіше тканини, тим краще. Тим краще трофіка тканин, кровопостачання, лімфовідтік. Чим більш затиснуті тут тканини і, можливо, навіть в кого є больові відчуття, да, це вже говорить про те, що треба більше уваги приділяти саме цій зоні. Бо від цієї зони в нас залежать і набряки, особливо на обличчі, ось тут валики під пахвами, тобто це все звідси. Ще декілька разів. І розслабили руки, воно так прям розплавилося вниз. Добре, зараз м'ячик можна з голови прибрати. Якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно, я рекомендую підкласти подушку або рушник, щоб шия була розслабленою. І тепер ми вкладаємо ноги в сторону і повертаємо голову в ту саму сторону з ногами. Рука, яка залишилась відкритою, добре тягнеться, внутрішня поверхня руки і грудні м'язи прям відчуваються, як вони натягнулись. Далі повертаємось в центральне положення і врівноважили себе в центрі. Нахиляємось в іншому напрямку, ноги, голова пішли в одну сторону, рука в протилежну тягнеться, ось тут добре відкриваємо, там, де ми тільки що з вами масажували. Повернулись в центральне. Ще. Раз. І два. Раз. Видовжуємо внутрішню поверхню руки і повертаємось. Зазвичай, я думаю, ви знаєте цю вправу, і зазвичай голова йде в протилежному від них напрямку. Але зараз ми працюємо саме з лініями рук, з грудними м'язами, тому ми повертаємо голову в одноіменну з ногами сторону. Відчуваємо, як наш хребет трошки скручується, але так в міру, да? Сильно не прогинаємося, ребра залишаються закритими. І давайте ще 4, 3, 2 і 1. Добре. Тепер пропоную попрацювати з задньою лінією рук. Ми зараз однією рукою просковзуємо вздовж іншої, довертаємося на бік, витягуємо ще далі, голова може завертатись в килим, лопатка віддаляється від хребта. І далі знову просковзуємо і повертаємось у вихідне положення. Далі інша рука згинається, ми просковзуємо вздовж, ноги вкладаються, повертаємось на бік, добре розкрили лопатки. І через м'який рух лягаємо на килимок.
Вниз. Розкритися. Вниз. Розкритися. І давайте ще два. І останній. Один. Добре. Повернулися на бік. Руку можна підкласти під голову або витягнути вздовж, як вам зручно. Іншу руку ставимо перед собою, ноги зібрані, таз, грудна клітка, голова знаходяться на одній лінії. Я хочу, щоб ви зараз відчули бокову лінію свого тіла і намагались зробити її максимально тоненькою і лежати саме на ній. Бо часто буває таке, що ми більше перехиляємось, да, на передню частину тіла або навпаки падаємо назад. Спробуйте знайти баланс і лягти чітко на бік. Нижній бік трошки підтягуємо, обидва боки в нас рівномірно витягнуті, руку поставили на рівні серця перед собою. Простір між вухом і плечем такий доволі широкий, розширений. І ми починаємо плечовим суглобом малювати коло назад. Але знову звертаю вашу увагу, що ми залишаємося на боковій лінії. Тобто ми не падаємо грудним відділом і не допомагаємо своєму плечу робити рух за рахунок грудної клітки. Грудна клітка зафіксована, лежить нерухомо. Працює плечовий суглоб, ключиця і лопатка. До вуха не тягнемося, да? Просто розслаблено назад. Давайте ще. 4, 3, 2, 1. І навпаки, в протилежному напрямку. Добре притягуємо лопатку, вона прям притискається до ребр. І далі віддаляємо. Наближаємо, віддаляємо. Можливо, в когось буде тут хрускіт. Може таке бути. Це говорить про те, що треба більше працювати саме з грудним відділом, з лопатками, з плечовими суглобами. Тому зараз ми прям добре зволожуємо суглоб, тканини, фасції. Ще два і один. Добре. Піднімаємо руку вгору, за кінчиками пальців тягнемось якомога вище. Будь ласка, плече отак зараз не закривайте. Спробуйте його рівномірно врівноважити між грудними м'язами і лопаткою. Внутрішня лінія руки і задня лінія руки рівномірно натягнуті. І тепер ми провертаємо плечову кістку всередину. Долоня продовжує тягнути стелю, але ми опрокидаємося вниз і завертаємо плече.
Далі, навпаки, знову розкручуємо, тягнемо стелю, провертаємо плечову кістку назовні і трохи прям падаємо назад, і плечовий суглоб ніби пронизує нас вниз. Нікуди руку туди назад не відкриваємо, вона продовжує весь час дивитись вгору. Знову нас ніби хтось піднімає, грудні м'язи відкриваються. Провертаємо плечову кістку, падаємо вперед. І знову вгору. Провертаємо і пронизуємо, падаємо назад. Таз нерухомий, працюємо грудним відділом. Раз. І два. І три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І вісім. І зараз складаємо руку вперед, плече розслаблено, лопатка опущена, бік підібрали. І піднімаючи руку вгору якомога вище, ми розвертаємося, рука згинається в ліктьовому суглобі, ми опрокидаємось назад, добре відкриваючи грудний відділ. Нема завдання дістати килима, є завдання добре відкрити грудні м'язи. Знову піднімаємо руку вгору і повертаємося вперед, рука може зігнутися. Давайте ще раз. І вгору. Відкриваємося, не прогинаючись, навпаки, таз трошечки підкручується, нижні ребра, ніби як жалюзі, закрилися і тягнуться туди вниз. Грудний відділ розвернувся, грудні м'язи натягнулись. І знову витягуємось якомога вище і таким спіральним рухом повертаємось, і рука згинається. Давайте ще декілька разів. Вгору. Тягнемось високо-високо-високо і згинаємо ребра передні, закрили. І знову піднімаємо вгору і довернулись. І ще один раз. Вгору. Розкрити. Вгору і довернулись. Добре. Міняємо сторону. Зараз повторимо все те саме на іншу. Ви можете просто відвернутися. Я все ж таки, щоб не повертатись до вас спиною, ляжу на інший бік. Лягаємо зручно, бік підтягнули, рівномірно правий, лівий, рука перед нами, плече розслаблене. І починаємо малювати коло, не рухаючи грудним відділом. Долоня виконує такий невеличкий супротив від килима, таким чином вмикаючи м'язи спини. 3, 4, 5, 6, 7. І в іншому напрямку. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і 8. Піднімаємо руку, тягнемось у висоту і починаємо завертати плечову кістку всередину. Опрокидуємось трошки вниз. І далі знову тягнемося, провертаємо плечову кістку назовні і плечем пронизуємо себе до килимка. Раз, два, три, чотири. Підняти, закрутитись, підняти, відкритись. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7 і 8. Добре, вкладаємо руки вперед, врівноважили себе і починаємо малювати коло рукою вгору. Розвертаємося назовні, рука згинається в ліктьовому суглобі. Таз дещо підкручений, але сідниці куприк не затискаємо. Витягуємось знову вгору і закриваємося вперед. Ще вдих, видих, вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Давайте ще три, два і останній. І один. Закінчили. Добре, залишається зовсім трошечки. Ми зараз з вами переходимо в коліно-кистьову позицію. Пальці ми розвернемо один до одних, ліктьові згини будуть розкритими, ліктьові впадини дивитись одна на одну. Ми розкриваємо грудні м'язи і далі, відштовхуючись, таз підкручуємо, розширюємо лопатки і піднімаємо хребет вгору. Я зараз покажу в іншій площині, щоб ви зрозуміли. Дивіться, от ми ставимо руки, да, у нас таке сформувалась ніби куля.
Да, ось тут, в цьому просторі. І ми цю кулю намагаємось зробити овалом, розширюючи простір ось тут і особливо ось тут. Тобто треба роз'їхати, не просто так впасти і підтиснути, да, плечі і спазмувати шию, а саме розірвати ніби грудину в різних напрямках. І так само, коли ми відштовхуємось і округлюємося, плечі до вух не підтискаємо ось так, да? Плечі залишаються відкритими, і ми штовхаємо саме ось тут зону між лопатками. Давайте пробувати разом. Трошечки, да, грудним відділом опустились, ніби прогнулися, контрольовано, лікті розходяться, ви можете відчути натяжіння по задній лінії рук. І тепер відштовхнулися, лопатки розширилися, обійнялись, шия залишається довгою. Раз. І відштовхуємось руками, і ніби килим хочемо зібрати трошки до центру. І знову килимок ніби розриваємо в різних напрямках перед собою. І знову закриваємо. Ви можете проасоціювати це з відкриттям дверей ліфту, ніби ви руками ліфту так прям розкриваєте, хочете відкрити двері. І далі навпаки їх закриваєте. І давайте ще два. Розкрили, відчули натяжіння по внутрішній поверхні. І закрили по задній. І останній раз по внутрішній розриваємо. І по задній. Поставили руки в нейтральне положення, підплечові суглоби, долоні добре пальці розкрили. Маківка тягнеться вперед, куприк тягнеться назад, нікуди не провисаємо і не округлюємось. Уявіть, що вздовж вашого хребта зараз палиться. Далі ми одну ногу висовуємо назад, провертаємо назовні так, щоб стопа ввійшла в хороший контакт з килимком. Тепер увага! На видиху рука тягнеться перед нами, розвертає нашу грудну клітку в сторону, ми формуємо одну суцільну лінію від кінчиків пальців руки вздовж всього тіла аж до стопи. Тримаємо баланс, включаючи м'язи живота. Якщо ви занадто прогнетесь, вивалите таз і розслабите живіт, рух не вийде. Добре ввімкнули, все рівнесенько, таз ось тут відкритий. Закриваємо всередину, повертаємо ногу в вихідне положення. Так само на іншу витягнули, розвернули, тримаємось за килим, витягуємо руку перед собою, відкриваємо внутрішню поверхню ноги, відкриваємо бокову лінію тіла, тримаємо баланс.
І обережно закрились. Спочатку може здатися, що цей рух занадто легкий, але, можливо, більшості з вас він може датись не так легко, бо тут треба добре тримати баланс, контролювати своє положення. Бо тільки трошечки десь прогнетесь і є ризик впасти. Тому, будь ласка, обережно. Раз. Розвернули стопою, тримаємось. Рука вперед, за головою, да, за маківкою. Розвернула. Закрили грудний відділ. Повернулись. І раз. Два. Три. Чотири. І останній 5. 6. 7. І 8. Сідаємо в позу дитини. Руки вздовж корпусу. Голову можна довернути на бік або опиратись лобом в килимок. Розслабте лінію рук, розслабте лопатки, плечі, шию. Подихайте. Проаналізуйте ваше дихання. Направте його в спину, в зону між лопаток, в нижні ребра, в криж, в куприк. Вдих, видих, вдих, і видих. Залишаємо таз на п'ятках, руки можна поставити в опору і обережно круглою спиною розкручуємось. І розкрили плечі, подивилися вгору, в стелю, відчули, як ключиці розширюються, шия рівномірно тягнеться за маківкою вгору. І повернули погляд перед собою, ребра опустилися вниз, врівноважили таз, грудну клітку і голову. Все. На цьому наше з вами тренування завершено. Я сподіваюся, що вам сподобалося, що було ефективно. Ще раз дуже рада повернутися сюди. Сподіваюся, що я зможу викладати для вас відео частіше. Не обіцяю, що ще повернусь в Інстаграм, бо, чесно, трошки не готова. Він в мене забирає дуже багато сил і енергії, але от потребу ділитися з вами класними якісними тренуваннями я відчула, і сьогодні це в першу чергу зарядило мене зняти це відео. Дуже-дуже дякую. Я вас безмежно люблю, дуже міцно обіймаю і ще раз дяка за те, що ви залишаєтесь зі мною. Всім пока-пока і до нових зустрічей.